На сайті Jolse вже почались знижки до Чорної п'ятниці. Перше і головне, Jolse дає купон на покупку від е, певної суми. Я вже один купон використала, тому що зробила замовлення. Далі також є знижки, наприклад, на Beauty of Joseon та Skin тисяча чотири можна придбати і отримати подарунки, ось, наприклад, від двадцяти, тридцяти та п'ятдесяти доларів. Також є один плюс один, комплекти різні, набори, на бренд Skin тисяча чотири гарні знижки та акції та пропозиції. Далі Jolse оновили Mystery Box. Я вже Mystery Box замовляла на Halloween та розповідала про них на своїй сторінці. Тут також поповнення. Є Mystery Box на двадцять доларів різними і тридцять доларів до різних характеристик вашої шкіри. Це дуже класний варіант спробувати нові засоби або купити вже улюблені за гарною ціною. Також оновився розділ Flash Deal, тобто засоби по одному долару. Зараз тільки такий, кожен день буде з'являтися новий засіб. Також з'явився розділ з певними засобами за зниженою ціною. Тут їх дуже багато, ви можете обрати той, що підходить саме вам або цікавить саме вас. Засоби гідні того, щоб їх потестити або спробувати. Далі це один плюс один deal, тобто це набор засобів, які ви можете придбати за вигідною ціною. Тут, як ми, ви можете побачити, попали різні популярні засоби на сайті Jolse. Це, мабуть, топові засоби, які пробують та тестують буквально всі. Далі, нарешті, з'явився новий Jolse Beauty Box, або їх цілих два. Сьогодні стартував продаж першого Beauty Box за тридцять п'ять доларів, там п'ять засобів. А через декілька днів буде стартувати продаж другого боксу. Також є різні акції на різні бренди, Abib, Mixsoon і так далі, Доктор Althea, на Anua гарні також знижки можна отримати подарунок за покупку від десяти, від двадцяти та тридцяти доларів. Знижки на бренд Abib, як я вже зазначила, також на Bucin, Mary and May, Etude House, Jumiso, Skin Food, Some By Mi, Sinsuru, P L B і так далі. Дуже багато знижок, вдалих вам покупок!